Хочу сьогодні трохи познімати відео, бо щось давно не знімав оце відео.
Давай, слухай.
Приїхали на мусорку. Що будемо сьогодні ритися чи просто викидати?
Називається. Ну, сьогодні просто віддамо. Время віддавати. Ми беремо тільки хороше, а погане віддаємо.
Время віддавати. Але теж пару днів назад врились по мусорці, знайшли е, дошок на тисячу доларів. Коротше, отак от виглядає мусорка. Заїжджаємо от через ті ворота, там е, заїжджаємо на вагу, вони взвішують, скільки важить прицеп з мусором, а потім скільки без мусору, і все. Так, ну. Да, туди, туди. А куди? Там ми ж не відкриємо. Чи ні? Та все, все.
Так що можна було б покласти на.
Так, щоб сюди воно, воно ляже на це.
Що?
Щоб воно сюди лягло, типа.
На бетон, воно, на цей бетон.
А, на бетон?
Да. Розкручуйте, відкривайте, і ви щоб не присип не привалило тебе.
Що, 20 хвилин? Та яких 20? 15 хвилин. І нема, та?
Да.
А бочки не повилітають по дорозі.
Будем надеяться, що ні. Ось як буде держать. Що, Санек? Санек, будеш як Чапаєв на, на тележке.
Очі розбігаються на мусорці просто.
Да, можна тут, можна тут остатися.
Хоч то забрати, це забрати. Жити, ні?
Ну. Це мільйонер ось в тракторі сидить, губи краси, бачиш, помадою.
А де ти велик?
Та Вона десь там на вході його поставила, там о десь, де в них контур.
Та яке? Вона хіба від'їжджала на туди?
Да-да, вона від'їжджала.
Зараз ми заїжджаємо на такі от.
Веса.
е, На такі ваги, і нас будуть важити. Скільки в нас важили до цього і тепер зважать після цього. І десь 50 доларів буде ціна за викинуте сміття.
10 тисяч.
Було 11 тисяч,
Угу.
а зараз 9300. Це в паундах.
Good. Uh, Yuri, the blue card. Yuri Kaluzhnik. Yep. Ти зніми, що одна фроська обслуговує три лінії. Раз, два, три.
Не справляється.
Щоб бачили. Одна фрося обслуговує три лінії поток. За счет цього пилісоса, що зараз приїде сюди, вона все там получає мікрофоном зв'язано і не треба там 30 чоловік сидіти і обслуговувати там справки носити та все. Я зрівнюю з.
Та було б в них нормальна система, вони б просто Apple Pay би поставили та й все.
Такий тут Apple Pay, тут роботяги працюють, тут не програмісти мусор вивозять, тут роботяги.
Було б легше.
Їм те Apple Pay до сраки. Буде ще вони тут Apple Pay заморачуватися. Санька зніми, Саньок теж трудився. Грузчик наш.
Весь мокрий, та я теж весь мокрий.
Та зараз заїдемо, візьмемо.
Що?
Ось дивися, диви. Фронька мені привіт передає, диви.
Фірма Diebold називається. Вакуумна воздушна подача. Диви. Бач, приходить циліндрик. Ми його беремо, відкриваємо. Тут уже моя карточка вже лежить. Мені треба тільки розписатися. Ось я їм розписуюся.
Прикол.
От. І ми на- наговорили на 62 долара.
Давайте щось відправимо назад. Ого.
Сьогодні по весу, вчора на 47.
Давайте щось назад відправимо.
Ну все, відправляємо.
Може вона сімічок хоче.
Ну, я би з удовольствием, но їй хватить того, що в неї є.
Прикол.
І ручку вертаємо. Дивися, кладемо, знімай. Поклали. Зелену кнопочку пилісоса. Все, пососало туди її.
І до, поб... І до побачення.
Да. Одна людина обслуговує таку от е, матню, дивись скільки тут.
Отакі технології. Отакі, не, не, не то, що ваші там Apple Pay, оце все.
Проста технологія. Дрантя, дрантя всяке.
Інтернети ваші.
Це тут маленький мусорник, а нагору туди везуть те, що самосвали самі можуть перекидатися. Бачиш, людина, як де під'їхав маленькою машиною. Дрантя, маленьке дрантя. Щоб річку не викидувати, вони зробили для людей, щоб люди скидали. А вони ще з того гроші роблять, металолом і тому подобне.
Нормально.
А що в них тут розсортировка стоїть. Можна привозити тут масла, всякі горюче-смазочні, там таке дрантя разно всяческе. Токсичний, все, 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 акумулятори, все беруть. Там якраз до мусорного контента можна добавити.
До мусорного контенту?
Да, да.
Коротше, після мусорного контенту такий контраст у нас.
Да, да, да.
Тут знімати не особо можна, я так камеру тримаю.
Та ну, а що не можна?
Не можна, да?
Можна. Да, да, знімай, тут можна.
Коротше, такий контраст після мусорок вам.
Можна. Можна знімати, що ж не можна.
Маленький, так?
І штани можна зняти, і все можна зняти.
Так. Це що, нести туди?
Ну ну, лишай, то зараз Віктор там. Да, це таке.
А pressure я відніс туди на, на, на той, на басейн?
А, да, ти знімаєш? Це Бронкомобіль. Це Віктор Мобіль. Так що все нормально. Піди Челсі не диви. Ви шукайте те саме.
А це іграшки, так?
а, под- Подключайте. Ти шланга приніс, Сань?
Так.
Подключайся там, да. Так, днем работать, потому що від роботи коні тут.
Ну що, мені куди і що робити?
А зараз я з Челсі побалакаю, що воно там це.
Що, чекати на вулиці?
А, можна, да. Челсі?
Коротше, тут не особо так можна познімати, і ми зараз знаходимося на хаті одних дуже серйозних мільйонерів. І нам тут треба почистити килими спеціальною такою машинкою, яка є в дяді Юри, і також попрешвошити водою під тиском е, оці от доріжки, плити, і- на які- які покрилися такою маленькою, ну, типу як пліснявою зеленою. Оцим от зараз ми будемо прешвошити це все робити. Буду вам показувати, як ми будемо це все робити. Щоб ви всі розуміли, оце собачі, собачі меблі ми, ми зараз маємо мити. Собаки є отакі меблі мощні, в мене нема. А от це та сама собака.
У меня, она у меня.
Коротше, на цю собаку йде грошей більше, ніж я на себе трачу на місяць, напевно. А чого в неї так язик торчить? Може в неї епілепсія?
Где это так? Ну, заедь туда, потому что я в прошлый раз же заехал, 600 долларов положил, тоже было лейт.
Класні велики. То ви на цьому їздили?
Да, на таких на мотоцикле ездишь. Я их поремонтировал.
I wanna highway to hell. Ну да, це серйозний апарат.
Як на мотоциклі якомусь їдеш. На ходу не стане сильніше.
Але передачі є все як має бути чи ні?
Да, тормо...
А ні, нема передач.
тормоза тільки є.
Перша, друга, третя є.
Ну їдеш, віддихаєш. А то все дрань.
Ну, прикольно.
А це все для нігідріла.
Це на два цих?
Короче, прикол. А, У них, у них пацан, короче, він не вміє їздити на велосипеді, це вони купили, щоб його тренувати.
Оце класна штука.
А пацану вже 24 роки.
Угу. Капець.
Нормально, так? Да? Заігрався в ігри в дитинстві і зараз нема як навчитися на велосипеді їздити.
Ну круто.
Вот так от. Багатий жизнь своя називається. Так, все. Пошли.
Юр привіз таку от машину смерті, яка перемелює утеплювач. Оце утеплювач. А отак там воно перемелює, іде шланг на кришу, і на кришу там треба трохи додати утеплювача, тому що десь просачується тепло, напевно. Ще такий прикол тут зробили, як ним користуватися. Тако береш, прислоняєш телефон. І все. І зразу посилання йде на відео, але тут поганий інтернет, тому я не можу подивитися. Цікаво, звісно, як воно працює. Тако якось треба запихати туди, от відрізати, висипати, і воно якось по шлангу туди йде наверх. Коротше, тільки що дядя Юра там устроїв скандал в Home Depot. Це Home Depot, ми тільки що звідти вийшли, я камеру з собою просто не взяв. Перевертав там столи, бив кулаком по, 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 по цьому.
Да.
Бо того, що мали.
Ну, 25 Доларів на секунду.
Мали, коротше, да, ладно, я жартую про те, що він там перевертав столи. Він просто викликав менеджера через те, що він орендував таку штуку, яка перемолює утеплювач, який кладеться між е, гіпсокартоном і на криші, там на руфі.
Утеплитель спеціально.
Коротше, і цей апарат коштує 105 доларів за 4 години. Він його орендував на 4 години і повернув через 2 години. Тобто раніше, ніж е, був умовний цей час. І йому сказали заплатити не 105, а 140, да?
130, 130 чимось.
А, 130 з чимось. Коротше, хотіли нагріти там на 20 чимось чи на 30 доларів. І це, і він сказав, що це таке, що за діла викликаєте менеджера. Прийшов менеджер, він поговорив з менеджером, сказав, що ви людей дурите. Він каже, то не ми дуримо, то система дурить. І сказали, що тепер е, вони перероблять систему і ніхто нікого дури- дурити не будуть, а вам повернуть гроші. От така от ситуація. Уявляєте собі, да?
Вибачилися і відправили.
Вибачилися, поцьомили і відправили.
Та лучше.
Коротше, ми якось з Юрою були на мус... знайшли на мусорці отакі от багато таких дошок. Оця конкретна дошка це є ручка для сходів. То для перил е, від сходів домашніх. І ми знайшли таких дуже багато, забрали собі, і зараз от Юра встановлює такі перила, використовує те, що ми знайшли на мусорці, ставить клієнтам. Але на мусорці це не означає, що на смердючій мусорці, де смердить бомжами там і крисами. Просто хтось е, викинув. Ми подивилися, на, на, там були накладні. Це якийсь магазин викинув, тому що це були клієнти, цю всю дерев- деревину повернули. Отак от. І це буде встановлюватися на оці сходи. От сюди. На ці перила, точніше. Отут.